Апостол Петро в читанні євангельському. Господи, ми вже тричі кидали невод. Ми трудилися всю ніч і нічого не здобули. І тоді так було. Порожнім часто був цей корабель. Не було кому зібратися, щоб підтримувати його і вести його, і веслувати. Але по слову Твоєму, Господи, сказав апостол Петро, я зроблю. І ми зробили. Ну а тепер, ставши ловцями людей, ми маємо цей улов. І просідає човен. Вже просідає. А ми не кажемо: вийди від мене, Господи, бо і цього не насмілимось сказати. Ми дякуємо Богові за те, що є. Багато душ, багато душ не впіймано. Це не те слово. Прийшло, приєдналося, долучилося до тої молитви і почало утворювати з самого початку під керівництвом апостола любові, почали утворювати те, що вдалося утворити на цей день. Це громада апостола любові. Це спільнота, в якій панує любов. Ми всі грішні. Ми помиляємось. Ми робимо щось не так.
Але будемо пам'ятати, що всі ті помилки залишаться в минулому, а в майбутнє піде лише кожна добра справа, кожне діло любові, яке вчинив кожен з нас. Не помилки, не гріхи, не падіння, не пороки мої підуть далі з цією громадою. То залишиться на землі і в минулому. З вами залишиться те, що кожен з нас вклав добрим вчинком, лагідною посмішкою, виявленням співчуття, співстражданням до когось і любов'ю, і знов любов'ю, і знов любов'ю. Це залишається. Все інше має значення тимчасове. І нам треба зрозуміти, тимчасове значення мають наші гріхи, провини, помилки і навіть наші страждання через те, що ми помиляємося, те, що ми зробили щось не так, впали, хворіли, втрачали щось, втрачали когось. Це все тимчасово. Не перестає тільки любов. І вчить нас цього апостол Іоанн Богослов. І вчить дивним чином. Знаю і вірю, що він щодня присутній тут, що він благословляє нас, що він заступається за нас, що він вкладає свою любов в серце кожного з нас, і любов наша зростає. І ми, збираючись тут, збираємося саме з тим, що не є тимчасовим, а є нескінченним, а є тим, що спрямоване у вічність. Ми збираємося тут, являючи один одному своє обличчя як обличчя людини, що любить, своє ставлення як ставлення того, хто любить. Наші стосунки, наші спільні справи – все це справи тих, хто любить цей храм і цю громаду, і нашу землю.